Вітаю вас, малята! Запрошую вас у подорож до зимового лісу. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. Сніг, на перший погляд, кажеться таким холодним, але він, як ковдра, вкриває землю і під товстим шаром снігу зберігається тепло і тим часом захищає рослини і тварин від холодного морозу. Діти, а чи знаєте ви, як лісові тварини живуть взимку? Як вони переносять холод, мороз та заметіль? Тож я сьогодні вам пропоную дізнатися про життя лісових мешканців. Бо зима є найважчою порою року для тваринок. І щоб пережити морозну пору, багато звірят починають готуватися до холодів іще восени. Ось, наприклад, їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. За місяць до впадання у сплячку їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки, жаби ховаються під землю, але їжачок старанно вишукує їх під шаром листя. З'їдаючи їх, вони набирають вагу і перетворюються на справжніх таких товстунчиків. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Найчастіше їжачки обирають глибокі нори, щоб не замерзнути взимку, або самі їх створюють, облаштовують собі тепле житло. Носять сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму. Ось так, економлячи запаси жиру, їжачок відпочиває всю зиму і прокидається лише, коли приходить весна. Білки – це дрібні мешканці лісу, які харчуються рослинною їжею і не є хижаками. Заготовлювати корм для себе білка починає задовго до зими. Взагалі, вона круглий рік тягає на гілки дерев жолуді, шишки, гриби, горішки. Потім білочка сушить корм на пнях або високих гілках дерев і вживає їх в їжу.
Готуючись до зими, білка змінює своє руде яскраве хутро на більш сіре, щоб бути менш помітною взимку, але воно у неї дуже тепле. Морози білки також погано переносять і змушені ховатися в гущавині лісу більшу частину зими. Домом для білки на зиму стає дупло. Вона облаштовує дупло корою, мохом, пташиними пір'ями, робить все, щоб було їй тепліше, а запаси взимку їй допомагають пережити холод. Лісники, що доглядають за лісом, допомагають тваринам перезимувати. На деревах вони розвішують ось такі годівнички, насипають в них їжу для тварин та птахів, щоб вони могли поласувати взимку смачненьким насінням, горішками, сушеними грибами і так перезимувати до настання весни. Заєць на зиму теж линяє. Влітку в нього шубка сіренька, а коли зайчик готується до зими, то шубка стає більш пухнастою, теплою і білою. Біла шубка йому потрібна для того, щоб ховатися від лисиці та вовка в білому сніжку. А так як заєць не створює запасів на зиму, то йому взимку доводиться дуже туго. Заєць змушений харчуватися практично весь час. Саме тому взимку боягузливі зайці легко йдуть на контакт з людиною. Дуже часто вони навіть роблять свої нори в копицях заготовленого з літа сіна, забезпечують себе житлом і їжею на всю зиму. Лисиця – то хижа тварина. Вона практично не готується до зими, бо проводить зиму на ногах у пошуках їжі. Хутро у лисичці на зиму стає густе і пухнасте, тому вона довго може лежати на снігу. Під товстим шаром снігу лисиця шукає собі здобич, полює на гризунів, які ховаються під снігом. А також лисичка полює на зайців та пташок. Буває так, що лисиця заглядає до курника. Спіймавши здобич, вона несе її за своє житло. Живе лисиця у норі, будує нору зазвичай на пагорбі або на узліссі, для того, щоб мати можливість оглядати весь ліс.
Перш ніж потрапити в нору, лисиця ретельно заплутує свої сліди. Вона довго бродить по лісу, щоб її не змогли вполювати інші хижі тварини. Вовк – це хижа тварина. Особливих умов для зимівлі йому не потрібно. Хутро взимку у вовчика стає більш густим і пухнастим. Цей хижак відмінно бігає по снігу і полює у холодну пору. Взимку вовки збираються в стаї, щоб легше зловити здобич – дикого кабана або косулю. Поодинці вовку це практично не під силу. Ведмідь – це теж хижа тварина. Він заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо йому вистачає власного жиру, який він накопичував восени. За кілька тижнів до сплячки ведмідь активно запасався жиром, їв горіхи, рибу, рослину. Взимку ведмідь не спить, а дрімає. І у разі необхідності він легко може вийти з барлогу. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. А люди допомагають тваринам перезимувати, роблять для них спеціальні годівнички і залишають там різні смаколики, щоб було чим поласувати. Малята, сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатися про життя деяких лісових тварин, як вони переносять зиму. А я же з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення, малята!